Усім привіт! Це відео знімалося в липні дві тисячі двадцять другого року. Приємного вам перегляду! Слава Україні! Героям слава і смерть клятим ворогам! Поїхали в Одесу!
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this.
Так, нарешті ми поїхали в Одесу. Це було дуже довго. Я майже півроку не подорожував. Та що там, я навіть в місто майже не виїжджав, бо Миколаїв знаходився в тридцяти кілометрах від небезпечної зони. Але в Одесу я їду не просто так, бо були деякі не дуже приємні для мене причини. А саме закриття мого гуртожитку. Тому мені треба було виселитись. Але не сьогодні. При в'їзді в область мене порадували смс-повідомленням про те, що я можу отримати допомогу В П О. А також порадували ось такі протитанкові їжаки, які ви зараз побачите. Кошерні їжі від євреїв Одеси. Ну просто супер. Ну, як бачимо звідси, то з торговим центром наче все гаразд, але вхід заставлений блоками. А я вам нагадаю, що саме дев'ятого травня в саме цей торговельний центр влучили ракети. Це видно там. Влучили в нього. Ось ми вже заїжджаємо в Одесу. Все начебто добре. Дуже добре, що будинки цілі, е- і ніхто не постраждав. Всі живі. Привіт, Одесо! Просто подивіться, це пам'ятник російському завойовнику, який тут недоречний, а перед новорічними святами в дві тисячі двадцять другому році його прибрали. Це Суворов. А за ним на стіні можна побачити російські ікони. Ну що ж, привіт, Одеса! А зустрічає нас Одеса такими багатоповерхівками. Їдемо ми не в гуртожиток, а спочатку в центр надання адміністративних послуг на вулицю Косовську. Ось ми вже й прибули до місця призначення. Позаду мене минулий, або як там кажуть, завод «Краян». Зараз тут знаходиться центр надання адміністративних послуг. Так, я хизуюсь тим, що мені подарували футболку «Доброго вечора, ми з України». І тим, що я в цій футболці приїхав до Одеси. А ще мені подобається зовнішній вигляд цієї будівлі. Окрім того, що тут є стінопис, на якому зображені дві руки І корабель. Тут ще доволі майстерно реконструйовані будівлі заводу, побудованого в радянські часи. Ще одним плюсом є те, що сюди можна під'їхати на трамваї номер десять. Модернізований трамвай, який ви зараз бачите, їде саме за цим маршрутом. І ще один факт: цей корабель на стінописі має назву «Мрія». До речі, ця будівля сучасна не тільки зі сторони, але і зсередини, бо відкрили її в дві тисячі сімнадцятому році. А до речі, деякі матеріали, які ви зараз можете побачити, були відновлені, тому що мене попросили їх видалити та перестати е, проводити зйомку озброєні охоронці на території ЦНАПу. Чесно кажучи, такого я не очікував, але військовий час, що тут скажеш. Адекватна реакція. Але добре, що все-таки матеріал є, і в мене навіть є фотографії з цього місця, тому що тоді б було нецікаво. Все ж таки закону я не порушував, а людину я замазав, тому що, хто зна, може він спецпризначенець, а їх зйомка в країні реально заборонена. Після ЦНАПу на Косівській ми поїхали до ЦНАПу в Малиновському районі, що знаходиться в мікрорайоні Черемушки. І, до речі, я побував біля одноіменної будівлі бізнес-центру Черемушки. А далі поїхав до гуртожитка, який через деякий час мають закрити назовсім. Як не крути, з нього були чудові види, як на місто, так і на старовинну будівлю, яка теж раніше була гуртожитком. Також тут дві хвилини до університету, до Макдональдса, до такого чудового дуба. Цей дуб віковий і він є ботанічною пам'яткою природи місцевого значення. А на табличці під цим дубом є історія створення цієї природної пам'ятки. Зокрема, тут написано, що дуб має назву Чорна ніч і посаджений він тисяча сімсот дев'яносто другого року, ще за два роки до заснування Одеси. Псевдозаснування, бо в тисяча сімсот дев'яносто другому році тут ще знаходилась козацька столиця, місто Хаджибей. Пам'ятник псевдозасновниці Одеси ми, скоріш за все, сьогодні побачимо.
І щоб дуже
Дуже гарно закінчити цей день, ми поїхали на тролейбусі в центр міста. Тут є такі зелені алеї, а також пам'ятник Катерині Другій, який вже прибрали. А ще прибрали інших засновників, псевдозасновників Одеси, як ми вже зрозуміли. Українці попросили президента України звернутися до міської ради Одеси, щоб вони прибрали цей пам'ятник. Тому що це був пам'ятник не тільки засновниці Одеси, а ще й пам'ятник вбивці козаків, вбивці українського народу. Тож я вирішив зробити з нею фото на прощання, щоб більше ніколи її не бачити. І все ж в грудні, в самому кінці місяця, майже перед Новим роком, Пам'ятник все ж прибрали, залишивши лише постамент, на якому стояли ці п'ять імперіалістичних скульптур. Наостанок імператриця станцювала свій останній бал і поїхала в невідомому напрямку. Після чого на постаменті замайорів український прапор. І не маленький якийсь прапорець, який раніше був, а великий і гарний. Звісно, не такий великий, як в Хмельницькому чи в Миколаєві встановили на День Незалежності, але теж немалий. Ми ж пішли по центру міста далі і дійшли до вулиці Рішельєвської. Там біля пекарні були дуже прикольні скульптурки, біля яких ми пофотографувалися і поїхали додому на тролейбусі знову. І я, до речі, зрозумів, чому дуб називається Чорна ніч, тому що коли світить місяць, цей дуб повністю його затуляє, бо дуб дуже густий і широкий. Наступного ранку ми вирішили піти на пляж, прогулятися Ланжероном, Отрадою та й взагалі одеським чорноморським узбережжям. А також у вас зараз буде неперевершена можливість послухати шум літнього моря і подивитись на те, як б'ються хвилі о берег. Але, на жаль, я не можу підійти до води ближче, тому що, по-перше, море заміноване, а по-друге, пляжі заміновані, і вони закриті для всіх відвідувачів. Але чи значить це, що люди не будуть відпочивати біля води? Зовсім ні. Але про це ви дізнаєтеся трохи пізніше, тому що зараз ми будемо дивитися на краба, який тримає український прапор у Чорного моря. А ось ми і прийшли на набережну Ланжерон. Її патрулюють поліцейські, а люди все одно відпочивають. Можливо, у вас виникне запитання, як саме? Люди кладуть килимки на дерев'яне покриття, лягають і засмагають. Беруть на набережну із собою відра, прив'язують їх до опор, кидають в море і так обливаються і купаються. Це, звісно ж, був економ-варіант. Багатші люди купаються в басейні, який ви тільки що бачили за мною. Басейн цей в формі дельфіна біля готелю з дельфінарієм, який називається Немо. Ми вирішили зайти всередину дельфінарію і подивитись, як же тут плавають дельфіни. В них є таке спеціальне віконце при вході, в якому можна бачити, як плавають дельфіни в басейні. Ось такий цікавий факт. А якщо хочете побачити шоу з дельфінами чи щось таке, ви можете заплатити, ну тоді, станом на липень місяць дві тисячі двадцять другого року, триста гривень або більше, і піти на шоу. Там також були і рибки в океанаріумі, які теж можна було побачити через вікна, але щоб побачити більше рибок в доволі гарній атмосфері, треба теж було б заплатити.
Але я все-таки зупинився біля дельфінів і вирішив з ними пофотографуватися. А потім прийшла така чудова ідея, щоб не чекати дельфінів. Поки вони пропливатимуть повз, ми придумали зробити відео того, як я сижу на фоні цього акваріуму. Вийшло доволі прикольно, доволі смішно. Особливо тоді, коли мені сказали «хвости, хвости!». Я повернувся, щоб подивитись на це, і <laughs> доволі прикольно було подивитися на те, що за тобою реально хвости. Ми вже думали йти, аж раптом прийшла ідея придбати квитки і піти на цю виставу, тим паче, що вона починалась за десять хвилин. Ми подумали, а чого би ні? Пішли на виставу. І виявилось, що там є дуже багато місць, не зайнятих. А ще виявилось, що те синє, в чому плавали дельфіни, це один великий басейн. Я ніколи не був у дельфінарії, і моя мрія збулась. Оце так. Звісно ж, я вам всю виставу показувати не буду, але частину ви побачите. Частину побачите у фотоформаті, частину побачите у відеоформаті. А ось, наприклад, виступають морські котики. А також там будуть морські леви, дельфіни, ну, коротше кажучи, дивіться.
Правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живий. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава сині гори, кригою куті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Вони кажуть, як нам треба жити. Чи раби колись могли навчити своїх, не кидаємо, якщо поруч буде праска. Ставимо капкан, буде пастка. Нашу мрію вам не вбити, наші очі не закрити. Українці, Бог за нами, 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 правда, за нами.
Чудовим завершенням було те, що я зміг піднятися повище і показати вам панораму цієї набережної Ланжерон. Мені дозволили працівники, і це дуже добре. Ці густі зелені дерева так пасують до блакитного, глибокого Чорного моря. Ці краєвиди змушують затамувати подих. Саме так виглядає набережна Ланжерон з висоти, хоч і незначної. Через декілька секунд до мене підійшов охоронець і каже: «Переставай знімати, спускайся донизу, хто тобі дозволив сюди залазити?» Я сказав: працівник. Охоронець чесно здивувався, бо його покликав саме той працівник, який мені це дозволив. Отже ж, падлюка. Немає слів. Але я на них не маю зла, тому що вони дозволили познімати як в дельфінарії, так і зробити панораму не тільки дельфінарію, а ще й набережної. Велике їм дякую. А далі ми пішли в парк Шевченка. Я пофоткався біля фонтану, біля Олександрівської колони, можливо, навіть на прощання, і біля квітів на Сабанському провулку, що веде до парку Шевченка. Ось такою доволі недовгою, але цікавою була подорож до Одеси влітку. А я вже закінчую, тому що ми після цього поверталися додому повз море і повз вітряки. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписалися, і зустрінемось в наступних відео.